Отже, людоньки, всім привіт-привіт.
Your stronghold awaits you.
Я продовжую проходити військову кампанію Stronghold першої частини, і наступна місія у нас вже буде кінець свині. Тобто тут, як ми і розуміємо, наше основне завдання прибити свиню і захопити, не захопити його замок, а саме вбити свиню, вбити кабана.
You have been charged to overthrow the pig's final county by laying siege to his stronghold. You have besieged this castle before, but it has since been rebuilt and now has a full garrison.
Тож, полетіли. Так, отже, наше завдання тут, як я вже і сказав,
What'll it be? Yes, my lordship.
суто завалити свиню.
Tell us what to do.
Тобто, якщо у першій частині нам було дано можливість тільки за відведений час захопити весь замок, тобто нам потрібно було знешкодити усіх, хто є в замку, то тут потрібно розуміти саме суть, бо перший раз я коли проходив, я цього якось не збагнув, а наразі я вже бачу, що я був неправий, коли намагався завалити усіх, хто є в замку.
We're leaving now. Tower ready, sir. A message from the pig. We are on our way.
А з цією армією, що нам дано, хоча у нас і багато людей, це нереально. Це просто нереально. А можливо, якби не було ровів і не було усіляких штук, які є ще, окрім води, то, можливо, це можливо було б зробити. Але з такою армією наразі, з тими приколами, що тут є, це неможливо. Тож, яку стратегію я для себе вибрав? Ось бачимо так, що нас ще вогонь тут коцає, у нас ще є вовчі ями в землі, тобто дофіга приколясів, які нам, ну, погіршують життя, так би мовити. Отже, як бачимо, ми що робимо? Перше, у нас є дофіга копійщиків. І копійщики взагалі-то тут виконують не стільки роль копаличів, як роль смертників.
A message from Sir Lockhart.
Бо нам потрібно, щоб у нас вижгли всю землю, що підходить до рову, і саме з цього боку. Бо тут найвузеньке місце, яке є. І також тут можна, якщо закопати ров, ось з цього боку зараз я покажу, зараз я цих чуваків переведу. Так, беремо їх та давай вже. Переходимо сюди, підтягуємо усі війська обережно. Так, а оце буде вже наша потужна ударна міць. Так ось, з цього боку, де хлопці я посилаю копати, тут саме можна пробити стіну. І ось цими двома вежами, що нам дано, зараз я їх покажу, можна їх підвести і швиденько зайти всередину і загнати усіх на стіни. Ось вони, вежі і таран, вони нам допоможуть, сюди їх мовимо. Далі беремо ще, тут сотня є наших бичків, також їх сюди. У нас є вже вижжена така земля.
Тобто ми підготовили, так би мовити, плацдарм для того, щоб підійти туди. Так, можна ще взяти наших стрілків. Нехай вони усі поляжуть, але вони трішечки відволікуть увагу на себе. Тепер беремо таран, саме таран. Нехай... Чуваки, не розбігаємось. Так, копаємо саме тут концентровано в одному місці. Де там наш таран? Все, він може підійти і пробити, посилаємо його туди. Та ти що, дай сюди вежі. Тепер вежі. Вежі одразу, вони такі досить повільні. І тепер всіх бугаїв також засилаємо сюди. Намагаємося це робити так, щоб у нас всі були концентровані на цьому невеличкому плацдармі, бо якщо вийдуть далі, то їх знову таки піджарять. Ось, ну, десь не догоріло ще. Але основне завдання зараз, щоб наші вежі зайшли всередину. Так, чекаємо. О, заходимо. Так, а чому одна пішла? Я хочу іншу. Ні, коротше, не дає, але ми не зволікаємо, бо можуть вежу цю розвалити. Заходимо наверх, заходимо наверх. Через те, що тут є просто неймовірна, просто люта кількість людей, ті, хто охороняють цю... Ну давайте, обирайтеся, коротше. Головне завдання зайти так у замок, щоб ми взагалі вижили. Бо у нього весь замок всередині, як бачимо, він горить, палає, мать його. Але наше завдання зайти саме до свинюки і вбити його. Це можна зробити тільки концентровано. І все. Але спалили майже всі. Останніх доб'ють, але це все. Це все, що потрібно було, бо нам було потрібно саме вбити кабана. Не захопити замок, не захопити когось ще, а саме вбити кабана. На цьому все. Дякую за перегляд, лайки, підписки, коменти. До зустрічі у наступній місії. І тут ще, як бачимо, ми захопили усі землі, які були під володінням кабана або нейтральними. Тож, до зустрічі у наступній місії. Па-па.